Нам потрібно один аркуш А4 та пів аркуша А4, вода, синя фарба, біла фарба, пензлик товстіший та тонкий. І ще якась форма для змішування фарби. Беремо товстий пензлик та змочуємо наш аркуш водою повністю. Далі беремо синю фарбу та зверху починаємо малювати синьою фарбою. Ось так, погляньте. Далі нам потрібно розбавити синю фарбу, щоб вийшла більш світліша. Змішуємо синю і трішечки білої. Виходить світліший тон. І внизу починаємо замальовувати. Далі в нас залишився світліший, нам потрібно додати ще білого, щоб вийшов ще біліший колір. Ось так. Замальовуємо до кінця. Погляньте, виходить зверху темніший, а знизу світліший. Замалювали, трішки підсихає. Починаємо домальовувати наше небо. Беремо пензлик тонкий та білу фарбу і малюємо хмари, білі хмари. І малюємо хмаринки, скільки вам захочеться.
Ось такі кучкові.
Погляньте, так краєчком пензлика такі рухи робимо, як на відео. У вас вийдуть гарні хмаринки. Трішки кругленькі, можете зробити довгі. Погляньте, яке гарне небо. Хмари гарні, біленькі, як шматочки ваточки. Спробуйте намалювати і ви ось таке весняне гарне небо.